Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про контрацепцію, і це відео воно буде присвячено цій темі взагалі. Контрацепція – це дуже важлива складова служби планування сім'ї. Те в медицині, що давно перейшло з медичної площини в соціальну, і це те, що зробило жінок менш залежними від чоловіків. От як це дивно не звучить, але саме завдяки ефективним методам контрацепції ми сьогодні маємо рівність чоловіків і жінок. Тому що саме відсутність контрацепції легко, от коли була там небажана або бажана вагітність, легко наступала, і жінка не мала інструментів, щоб попередити це. Це скрижальним каменем моделі, коли чоловік десь там працює, ходить, а жінка вдома з дітьми. Саме це тримало жінок, і от саме в Сполучених Штатах, коли в середині минулого сторіччя з'явилася гормональна контрацепція, це було рушієм от такої революції, коли жінки надбали рівні права з чоловіками. Ну, скажімо так, не будемо сильно в цю трохи політичну тему переходити, але я просто хотів сказати, що контрацепція – це дійсно важливий аспект нашого сучасного життя, і це не тільки про гінекологію. Якщо говорити про контрацепцію, то контрацепція, вона ділиться на дві великі групи. Це зворотня контрацепція та незворотня. Тобто зворотня передбачає, що ви коли захочете припинити контрацепцію, ви припиняєте її, там або треба піти до лікаря, щоб щось зробити, припиняється ваша контрацепція, і завтра ви можете вагітніти. Тобто це зворотній ефект. І незворотнє – це коли, от, якщо ви вирішили контрацептивний ефект мати, то все, це вже не буде зворотнім. До такого методу відносяться методики хірургічної стерилізації. Тобто, коли стерилізується все, вже повернути можна, там Е К З зробити, там усиновити дитину, але ви вже спонтанно не завагітнієте після такого методу контрацепції. І давайте, оскільки трошечки менше інформації, я почну з другої групи, це незворотні методи контрацепції. Існує на сьогоднішній день досить багато методів стерилізації, хірургічних методик. Якщо говорити про жіночу стерилізацію, це ми робимо щось з матковими трубами. Є методики, безумовно, мова йде про лапароскопію, лапаротомно ніхто всерйоз не робить на сьогоднішній день, це несерйозно робити стерилізацію лапаротомним методом. Лапароскопічно, через маленькі розрізи, а інколи через просто пупок без розрізів на животі. Робиться прокольчик, ми на камеру бачимо маткові труби, і ми можемо з трубою щось зробити. Наприклад, частину труби видалити, або перев'язати, або спеціальне пластикове кільце на трубу натягнути, і воно теоретично має потенціал, щоб потім зняти кільце, і труба буде працювати у частини жінок. Але сьогодні ми частіше Використовуємо тубектомію, операцію з видалення маткових труб. Чому це так? Тому що маткова труба, в принципі, якщо ви не плануєте вагітність, вона не корисна. Тобто її залишати не дуже корисно, тому що запалення придатків матки починається з маткової труби завжди. І е, друга причина, чому трубу ми намагаємося видалити, це те, що рак яєчника, дуже неприємний рак, е, зустрічається з частотою один на тисячу жінок, не так часто, але це не так мало, якщо порахувати, скільки у нас жінок. Він виявляється на третій стадії, має досить погані прогнози. От він починається більше, ніж в шістдесяти відсотках з маткової труби. Тому видалення труби зменшує ризик раку яєчника майже вдвічі, вдвічі, інколи навіть більше. Тобто це суттєво. Називається це опортуністична тубектомія. Про це ми можемо зробити окреме відео. Якщо вам подобається, напишіть про це в коментарях. Надійність, там будь-які методи, пов'язані з стерилізацією без видалення маткових труб, вони не мають стовідсоткової ефективності, тому що може там зіскользнути кільце пластикове, можна там не довидаляти щось, але якщо труби немає, ну точно вагітності не буде сто відсотків. І методики гістероскопічні зараз трошки менше вони використовуються через певні недоліки, такі як больовий синдром там після таких маніпуляцій, коли через, під час гістероскопії в матку, в ту частину труби, яка з порожнини матки йде далі, називається це проксимальний відділ, вводиться спеціальний пристрій, така мікроспіралька, не плутайте з внутрішньоматковою спіраллю, це саме в трубу вводиться. І він перешкоджає потраплянню сперми, сперматозоїдів в маткову трубу, а саме в матковій трубі виникає запліднення, тому запліднення не виникає, і таким чином це працює. Ну, це взагалі класна методика, тому що офісна гістероскопія, вставив, все, жінка десять хвилин встала і пішла, і вона вже має стерилізацію. Але, на жаль, у нас нема зареєстрованих пристроїв на сьогоднішній день. Якщо вони з'являться, я вас запевняю, що в нашій клініці вони будуть, ну, в одній із перших, то точно. Тому що це дійсно корисно для жіночого здоров'я, для тих жінок, які вже не планують вагітність. Але контрацепція необхідна жінкам навіть після менопаузи. Тобто перший рік після припинення менструації також треба мати контрацепцію, тому що серед всіх вагітностей в віці п'ятдесят років приблизно десять відсотків це буде ектопічна вагітність або якась інша погана вагітність, яка ще буде мати наслідки не тільки переривання, а й, можливо, хірургічне втручання. Тому е, треба дбати про контрацепцію з самого початку статевого життя до перший рік е, після менопаузи. Це про жіночу стерилізацію. Тобто користь від неї є, ризики невеликі, тому що зазвичай це нескладна хірургія. Метод у нас недооцінений в нашій країні.
В Сполучених Штатах, в розвинутих країнах набагато більше стерилізацій робиться за бажанням, тому що жінка хоче не думати про це, вона хоче зменшити ризик раку яєчника, чому б не зробити це? Чоловіча стерилізація, чоловіки вони взагалі такі менш схильні до якихось втручань часто, але насправді вазектомія, чоловіча стерилізація, вона робиться досить просто. Вона не вимагає навіть лапароскопії, тому що ну, все у чоловіків воно ззовні, якось простіше досягти цього ductus deferens. Перевага в тому, що після хірургічної стерилізації чоловічої покращується потенція на півроку приблизно. Тому чоловіки от часто в Європі, хто у мене багато пацієнток зараз, хто живе в Європі, чоловік там європеєць чи американець, вони зробили цю операцію, тому що цілий півроку вони мають покращену потенцію, ну і це їх підбадьорює. Недолік чоловічої стерилізації в тому, що після жіночої стерилізації відразу зробила, все, завтра вже завагітніти не зможе. Після чоловічої стерилізації ще три місяці може завагітніти жінка, тому треба робити спермограму через три місяці, використовувати цей час додаткову контрацепцію і потім тільки вже жити відкрито. Оце дуже важливо. Урологи повинні нагадувати про це чоловікам, тому що вони двічі-тричі можуть ще батьками стати за ці три місяці. Тепер поговоримо про зворотні методи контрацепції. І тут знову є класифікація. Вони діляться на короткочасні зворотні методи контрацепції і довготривалі зворотні методи контрацепції. На англійській мові називаються short-acting reversible methods of contraception і long-acting reversible methods of contraception. Мова йде про те, що короткодіючі – це методи, які на короткий час. От сьогодні я не хочу завагітніти, використовую презервативи, використовую оральні контрацептиви, використовую сперміциди, там чашечки на шийку матки, діафрагми, там різні методи, жіночі презервативи, все це коротко діючі. Тобто сьогодні, завтра, через місяць я не хочу, сама припинила і можна вагітніти. А long-acting – це ті, які зазвичай потребують увагу лікаря, але вони найдешевші і вони зазвичай не потребують від вас якихось дій. Тобто короткочасні таблетку треба пити кожен день, там, не забувати, не пропускати, презервативи треба ж купляти, вони там закінчуються в самий непідходящий момент і так далі. А от е, довготривалі поставили внутрішньоматкову спіраль, і стоїть вона, і стоїть, ви не думаєте ні про що, тільки вам треба запам'ятати, що там через п'ять чи шість років, в залежності від виду спіралі, вам треба замінити її і все. Так, також це стосується імплантів під шкіру. У нас в Україні не зареєстровані, в світі є. Імплант ставиться під шкіру, десь там на передплечі, у піхву є, ставиться спеціальний імплант, і воно діє, поки там стоїть. Єдиний препарат, який такий long-acting ви можете використовувати самостійно, це Депо-Провера, це ін'єкції раз на три місяці робляться.
І все, раз на три місяці у вас досить довго може потім із недоліків повертатись фертильність інколи більше року. Ну і взагалі Депо-Провера викликає збільшення ваги тіла, регулярні менструації, негативно впливає на ліпідний профіль, тому це метод, ну, як ми між собою, я вам по секрету скажу, контрацепція для бідних дуже дешево, раз на три місяці, в принципі ефективно, але певні недоліки. Тому якщо немає грошей, ну, це набагато краще, ніж не використовувати контрацепцію. Ну і тепер трошечки про кожний метод контрацепції окремо, я вам розкажу. І так, довготривалі, це спіралі, ми вже поговорили, що спіраль лікар поставив, ви ні про що не думаєте, не треба пам'ятати, що зі спіраллю. Найдешевший метод, тому що один день контрацепції, є таке поняття, скільки коштує один день контрацепції. Мені одна жінка сказала, що дуже дорого презерватив, тому що вони десять презервативів втрачають на день. Ну, ті, хто так втрачають, то це дійсно збільшує вартість. А от спіраль буде все одно фіксовано, день буде недорого коштувати. Ну, це я трошечки жартую, але такі випадки бувають. Імпланти в Україні немає, ну також дешево, поставили один раз під місцевим знеболенням, десь там під шкірою, також схожий на спіраль, вистачає на кілька років. Гормональна контрацепція, буде детальна окрема лекція чи просто інформація на цю тему. В принципі, вони кожен день треба пити, не пропускати. Так, вони ефективні, якщо не пропускати. Вони мають низку додаткових неконтрацептивних переваг, таких як, наприклад, зменшення жирності шкіри, це більш регулярний менструальний цикл, тому ми інколи їх призначаємо із лікувальною метою. Міні-пілі, мабуть, ви чули, це гормональні монокомпонентні, там тільки гестагенний компонент, препарати, там переваг фактично немає, але для жінок, які годують грудьми, міні-пілі вони більш підходять, тому що вони не впливають на лактацію. До речі, про лактацію ми не будемо сьогодні говорити, це окрема тема контрацепція під час лактації. І є методи екстреної контрацепції, також пам'ятайте про них, такі як левоноргестрел, препарати Ескапель, Постинор, уліпристал, ацетат, міфепристон в деяких країнах і встановлення внутрішньоматкової спіралі. Тобто є багато методів, от що зробити, якщо зараз статевий акт без контрацепції протягом від трьох днів до тижня є можливості, щоб не робити аборт, щось зробити. І це якраз те, що я перелічив. Презервативи – єдиний метод, який зменшує ризик передачі інфекцій, що передаються статевим шляхом, це дуже важливо. Пам'ятайте, що не всі інфекції можна попередити презервативом, наприклад, генітальний герпес, гострокінцеві кондиломи, вторинний сифіліс, добрий день сифіліс, контагіозний молюск і ще багато інших інфекцій не попереджає презерватив. Тому все одно пам'ятайте про це. І така от неконтрольоване статеве життя багато партнерів може призвести до, до інфекції, незважаючи на те, що ви використовуєте презерватив. Але презерватив, так, він зменшує ризик ВІЛ-інфекцій, гепатитів, Це дуже важливо. Гонореї, хламідіоза в рази зменшує ризик передачі. Є ще жіночі презервативи в Україні я не зустрічав, чесно скажу. На картинках ми бачимо, це схоже на шкарпетку, виглядає таким чимось масивним і не дуже естетичним, але в деяких країнах, таких як, наприклад, Японія, в них взагалі трошки по-іншому все відбувається, у них популярні жіночі презервативи. Хоча от у нас не популярні. Сперміциди, це останнє, про що я хотів сказати, це те, що вбиває сперматозоїди, зазвичай не рекомендується як єдиний метод контрацепції, тому що це не дуже ефективно, ці всі фарматекси, еротекси, пам'ятайте, що не рекомендується, в інструкції почитайте, не рекомендується як єдиний метод контрацепції, тобто це додатково до презерватива, наприклад. По ним ситуація яка? Вони дійсно мають певний контрацептивний ефект, але недолік в тому, що вони подразнюють слизову, можуть викликати просто дискомфорт певний. І другий момент, вони можуть збільшувати ризик передачі вірусних гепатитів та ВІЛ-інфекцій. Тому, якщо у вас партнер не дуже перевірений, сперміциди краще не використовувати, тому що на ВІЛ вони на гепатити не впливають, вони не вбивають віруси. Сподіваюся, інформація була корисною, ну а про окремі методи більш детально, в тому числі, якщо ви будете питання свої задавати, будемо вам розповідати в наступних відео. До нових зустрічей!